We need each other. And we one lead the way.
Е, блін, я думав, воно перед битвою саме буде зберігатися, а воно ніфіга не збереглося. <clears throat> Жаль.
Yes, why not?
А дроп такий самий. Угу.
My, my. Color me curious.
Something the matter?
Ох ти, з нею можна поговорити, прикол. Що то за дивний артефакт, який ти носиш із собою?
There's no story.
Ніякий він не дивний. І взагалі, не пхай, не пхай свого ноша до, до, до чужого проса, а краще забудь.
None that you're entitled to hear, anyway. Just forget you ever saw it.